На годиннику 12, на прямому репортер, тож одразу до головних новин. Українські військові уразили Саратовський та Новокуйбишевський нафтопереробні заводи Росії. Це підтвердили в Генеральному штабі. Унаслідок атаки на Саратовський НПЗ виникла масштабна пожежа. Цей завод забезпечує до 2,5% від загального обсягу нафтопереробки росіян. А це понад 7 мільйонів тонн нафти щороку. На Новокуйбишевському НПЗ після удару також зафіксували займання. Це підприємство забезпечує переробку майже 9 мільйонів тонн нафти на рік. Крім того, українські воїни атакували лінійно-виробничу диспетчерську станцію «Самара», де відбувається змішування нафти з різних родовищ для формування експортного сорту «Уралс». Зранку росіяни ударили по Ковпаківському району у Сумах, поцілили по нежитлових будівлях. У місті є знеструмлення, попередньо без постраждалих. Цієї ночі росіяни запустили по Україні 619 дронів та ракет. Наше ППО знешкодило 583 цілі противника. Є влучання на 10 локаціях. Про це повідомили в повітряних силах станом на ранок. Під час комбінованої атаки окупанти застосували 579 безпілотників, 8 балістичних ракет та 32 крилаті Х-101. Росіяни вдалися до традиційної тактики. Одночасно ударили по визначених об'єктах великою кількістю ракет і БПЛА різних типів. У повітряних силах зазначили, що крилаті ракети збивала авіація, зокрема винищувачі F-16. Одна людина загинула і 30 постраждали через російську атаку у Дніпрі. 12 потерпілих залишаються у лікарні. Окупанти ударили по багатоповерхівці. Загалом у місті пошкоджені близько 4 десятків багатоквартирних будинків. Також є руйнування на території підприємства.
Ворог завдав збитків дуже великих. Чому саме? Тому що пошкоджена покрівля, пошкоджені всі вікна місць загального користування, всі двері. А в квартирах дуже-дуже багато пошкоджень, але зараз ДСНС не допускає до будинку, поки його не обстежать повністю, а потім ми зі слідчими будемо проходити і дивитися всі пошкодження, які завдав ворог сьогоднішньою ворожою атакою.
Мы пришли с прогулки с собакой, были в коридоре.
Ми прийшли з прогулянки з собакою, були в коридорі, коли тріск, шум, будинок завібрував, полетіло скло, все посипалося, все полетіло.
Когда треск, шум, дом завибрировал, полетели стекла, все посыпалось, все полетело.
Вискочили на вулицю, у сусідньому під'їзді палала квартира.
Выскочили на улицу, соседний подъезд, полыхала квартира.
У Ніжинському районі на Чернігівщині унаслідок атаки дрона загинула літня місцева мешканка, пошкоджений житловий будинок. У Чернігівському районі поранені троє цивільних. На момент удару безпілотника вони були в автівці. На допомогу виїхали працівники екстренки. Тоді росіяни завдали повторного удару. Постраждали троє медпрацівників, ще двоє потерпілих через удар по прикордонному селу Семенівської громади.
У Дунаєвецькій громаді на Хмельниччині внаслідок російського обстрілу загинув чоловік. Його тіло виявили під час ліквідації пожежі в будинку. І ще двом місцевим мешканцям знадобилася медична допомога. За попередньою інформацією, зруйновані два будинки, пошкоджені близько 20 житлових споруд. У Бориспільському районі на Київщині унаслідок російської атаки пошкоджено біля 10 гаражних приміщень, повідомляє обласна влада. В Обухівському районі горів приватний житловий будинок, а у Бучанському через падіння уламків збитої цілі загорілися 5 легкових автомобілів. Пожежу ліквідували. Під ранок ворог масово атакував Миколаїв балістикою та БПЛА типу «Шахед». Під атакою була промислова інфраструктура, виникли пожежі. У Снігурівській громаді під ударом ворожих дронів опинилося фермерське господарство, загорілися склади. Вибуховою хвилею пошкоджено 4 приватних будинки та 2 автомобілі. Обійшлося без потерпілих. Ударними дронами ворог атакував Білгород-Дністровський район Одеської області. Під ворожим ударом опинилися складські приміщення та будівлі фермерського господарства. Унаслідок цього обстрілу ніхто не постраждав. 165 бойових зіткнень за добу зафіксували на фронті. Найбільше атак на Покровському напрямку. Про це йдеться у зведенні Генштабу. Окупанти намагалися просунутися на Лиманському напрямку, атакували на Новопавлівському, Сіверському, Краматорському та Торецькому. На Північно-Слобожанському, Курському напрямках відбулося 9 боєзіткнень. Противник штурмував на Південно-Слобожанському напрямку та на Куп'янському, наступав на Оріхівському і спробував наблизитися до позицій наших військових на Придніпровському напрямку.
На Лиманському напрямку ворог атакував 15 разів, намагаючись просунутися вперед. На Краматорському напрямку зафіксовано 3 боєзіткнення. На Торецькому напрямку ворог здійснив 19 атак. На Покровському напрямку наші захисники зупинили 50 штурмових і наступальних дій агресора.
Під час війни в Україні зростає потреба у патронатних родинах. Це сім'ї, які тимчасово приймають до себе дітей, які опинилися у складних життєвих обставинах. Хтось осиротів, у багатьох батьки на фронті. На Черкащині вже діє понад півсотні патронатних сімей. Із однією такою родиною, яка взяла під патронат трьох дітей, познайомилися наші репортери.
Пан Валерій разом зі своїми трьома вихованцями лагодить велосипед. Денис, Богдан та Кирило під патронатом у родині вже майже рік. Пан Валерій військовий, тож коли випадає нагода приїхати додому, хлопці весь час біля нього.
Знять колесо, значить, нам потрібні ключі. Так, давай подивимось, як його тут підкрутити. Так? Ось тут отак треба віджати. О, от так. Отак ми віджимаємо.
Кирило і Богдан – брати. Їхня мама не встигає з вихованням хлопців, бо працює та доглядає важкохвору маму. Тож соціальні працівники передали хлопців на тимчасове виховання в родину Валерія і Валентини.
Оце мій, оце Чвалін, воно Богдана, воно Дениса.
А розкажіть, а куди ви ними їздите?
І воно Надін. Ми кататися їздимо.
Да. А куди тут? По селу?
Угу. Коло двора я катаюся, хлопці кругом.
Мені гарно, подобається тут. Обов'язки прибираємо на холздворі, допомагаємо тіть Валі на огороді.
Після ремонту велосипеда хлопці мчать допомагати пані Валентині зібрати овочі. Денис на городі допомагає часто, він у родині майже рік. Хлопець жив з рідним батьком в жахливих умовах, тож поки батько на вимогу соцпрацівників змінить образ життя, син житиме у патронатній родині.
Іменно на кухні сильно не допомагаємо.
А на городі?
По-любому допомагаємо. Дуже просимося допомагати, ну буває таке, що тіть Валя не дає допомагати. Каже, я сама, я сама, ну ми все одно просимося, йдемо допомагаємо.
Хлопці з повагою ставляться до своїх вихователів, вже поріднилися. Разом працюють і разом відпочивають. Пані Валентина з чоловіком мають двох рідних синів. Вони вже мають власні родини, тож подружжя вирішило допомогти знедоленим дітям. Соцпрацівники перевірили умови, родина пройшла навчання. І згодом в домі поселився перший вихованець В'ячеслав. Спершу важко було, говорить Валентина, але завдяки доброму ставленню, терпінню і довгим розмовам вдалося порозумітись і подружитись з хлопцем.
Як далі їх доля складеться, знаєте, ми молода ще сім'я така патронатна, і якось приростають вони до нас. Коли той Славік пішов у родину вже, у свою родину, ми це розуміємо, але щось десь тут залишається.
Частиночка сердечка відривається, наче
Згодом родині довірили виховання ще трьох хлопців, з кожним шукали спільну мову.
Денис взагалі прийшов такий він, якби їжачком. Дуже такий він агресивний був, дуже складний був. Навіть були намагання втекти
втекти.
без пояснення просто. Але потім якось, знаєте, поговорили, ми ніколи, у нас немає в сім'ї, щоб ми там кричали. Тобто у нас так обов'язково почують. І так само з дітками. Я намагаюся тихо, спокійно доносити їм те, що я від них хочу.
Якщо не чує, значить за руку взяв і він тоді.
В першу чергу їх потрібно виховати людьми, щоб вони пішли в світ, щось мали.
Півроку тому пана Валерія мобілізували, тож чоловік вдома буває рідко. Один із рідних синів теж у війську. Пані Валентина спершу думала відмовитись від патронату, боялась, що без чоловічої опіки не справиться з хлопцями. Але кинути дітей не змогла, допомагати зголосилась дружина сина.
Зразу то був розпач, і зразу, ну, як би сказати, я не знала, що мені робити, а потім А хто буде, як не я? І ми і город садили самі, і пололи, і вбирали, і підгортали, все, все ми самі, все з хлопцями, все, як би сказати, все в нас вийшло.
На Черкащині нині працює 53 патронатні родини, в яких виховують близько 500 дітей. Така допомога потрібна завжди, говорять соцпрацівники. Багато родин через війну потрапляють у складні життєві обставини, а діти не повинні страждати.
І навіть якщо немає дітей цієї громади, то у нас є діти ВПО і є діти, значить, при фронтових територіях на сьогодні, і часто телефонують колеги, і якщо там немає можливості влаштувати цих дітей, теж вони звертаються до нас, і ми не відмовляємо. На сьогодні у нас 5 дітей ВПО виховуються в наших патронатних родинах Херсонської області і Донецької. Тобто, в будь-якому випадку така потреба є, вона буде.
Так. Ти скучаєш?
Да.
Да.
Ви постійно приїжджаєте?
Да, а ти ж знаєш, що я приїжджаю?
Да, вас відпускають.
Ну, відпускаю, да.
У родині Козловських хлопці вже стали частиною родини. Із колючих їжачків на початку діти перетворились на щирих і відкритих. Батька одного з хлопців позбавляють батьківських прав, і патронатна родина Козловських має намір взяти дитину під опіку. Наталя Сокол, телеканал «Прямий».
Що ж, на цьому у мене поки все. Більше інформації, звісно, почуєте і побачите у наступному випуску «Репортера». Він буде менш ніж за годину. Просто зараз Даша Щаслива уже у студії з гостями розповість вам більше.